Звати Марія. Я сьогодні вам покажу, як плести ось такий браслет з висюлькою, який, а висюлька ця називається перчик. Ну що ж, для, для виготовлення нам потрібні будуть ось такий, ось така рогатка, резиночки, ось таких та ось таких кольорів. Ну що ж, і ще нам потрібен буде ось такий гачок звичайний. І ще ось такий звичайнісінький е, крючечок з двома загнутими кінцями. Ну що ж, давайте приступимо до роботи. Для е, цього давайте перше зробимо нашу висюльку. Беремо будь-яку резинку за вашим смаком. І трохи вище, вище. І ось так от надіваємо. Бачите? Вісімкою. І так надіваємо вісім раз. Це перша, це друга, третя, четверта, Віка, трохи далі. Четверта, п'ята, п'ята, раз, два, три, п'ять, шоста, сьома і восьма. Ось так. Тепер ж беремо іще одну. Ось цю. І надіваємо її просто. Ось так. Ось бачите?
Тепер беремо гачечок і останню беремо наверх. Тепер іще раз. Раз. І ще. І ще раз. Ну, і останній раз надіваємо. Тепер надіваємо всі ці, що в нас лишилися, наверх. Можна п'ятнадцять п'ятдесят дві хвилини. Ось так. Тепер це. Ось так. Тепер беремо висюльку, ну, таку штучку. І зачіпляємо. Ось так. Ось наша висюлька і готова. Ось бачите вона, яка? А зараз нам, а зараз ми будемо робити цепочку до нього. Для цього нам будуть потрібні рогатка, гачечок, резинки і ще ось такий Крючок.
Вісьмерка.
Можна сказати, вісьмірка. Ну що ж, давайте працювати. Беремо, показуй сюди. Беремо, надіваємо вісімкою. Тепер беремо гачечок і зацепляємо його. Ні, Віка, не так. Зуби. Далі. Роби як знаю. Роби як звичайно. А тепер ми ще раз надіваємо, але просто вже ось так. Тепер надіваємо наверх. Це ось так. Тепер беремо другий колір. Ось так. І ото, що було знизу, наверх. Гачечком. Або якщо вам зручно, пальцями. Тепер голубий ще раз беремо. Просто. Ось так. Тепер нижню. І зручно пальцями вона робить пальцями, а ви, якщо вам зручно, робіть гачком це. Тепер беремо ще раз, просто надіваємо. І в нас вийшов отакий. Ось залишилося в нас вже дві. Останні. Ми її останню наверх закидаємо. Тепер ті дві, що в нас були, за, пере, беремо одну, накидаємо. Віка, покажи. Ось так. А тепер беремо і другу. Застібаємо.
Ось так у нас вийшло. Ось так. Тепер тримай. А тепер ми беремо ось це, вибираємо собі місце, де ми хочемо прикріпити нашу висюльку. Ось вона у нас. Тепер ми беремо її. Ось. Ось так. Ось як у нас вийшла така висюлька. На руці вона у вас буде виглядати ось так. Ну що ж, на жаль, наш урок закінчився. На мене покажи. І гарного вам дня!